Я тебе за собою не тягла. Маншенька! Тебе сто років не було! Якихось три дні! А куди ми йдемо? Перш ніж Мауи вкрав серце тефіті, наші предки хотіли з'єднати наш острів з усіма народами всіх островів океану. <зас> Як мореплавець, я маю завершити. Те, що почали предки. Маяно, покажи племені, куди саме ти поведеш нас. Цей шлях проклали нам пращури у краю руйнівного шторму. Лежить прадавній острів. Той, хто ступить на його берег, розвіє прокляття і знов об'єднає наші народи. Я знаю, що мушу зробити, але допоможи мені трошки. Ша радісна їх. Ти приречений. І твоя мореплавиця теж. Аж засунував за демоном лави. А що ви... ти не повернешся? Я повернуся. Обіцяю. Там що? Є люди, це аж ніяк не люди. Це кокор... Куку... Народ не програмось!